І спогади
Преосвященний дорогий владико Глібе, в твої руки церква передає цю єпархію, цю дружбу, це товариство, цих дітей Божих, цю паству. Прийми цей жезл, як їхній пастир, веди їх у мирі і в любові. Велике спасибі.
Хочу сьогодні привітати між нами новоіменованого преосвященного митрополита Філадельфійського Бориса, дотеперішнього єпископа Паризької єпархії, іменувати його і привітати його з цією номінацією, з цим новим служінням, яке він буде здійснювати на американській землі для української церкви і для Вселенської церкви. Не буде це легко, хоч земля йому знана, він звідти походить, але це будуть нові виклики. І, напевно, і будуть нові хрести, але буде також і провід Пресвятого Духа, який буде завжди з ним, буде його провадити. Я є певний, що владика Борис буде завжди пам'ятати про нашу єпархію, так як і про Український католицький університет. І буде не лише молитовно, духовно злучений з нами, але також буде нас і відвідувати, і буде нас супроводжувати, буде нас підтримувати, буде нам підказувати, що треба нас навчити. І ми будемо знаходити у владиці митрополитові нашого великого приятеля, нашого батька і нашого владику. Вітаю, владико Борисе. Святішому Вселенському архієреєві Францискові, Папі Римському, і Венедиктові, Папі Емериту, сотвори, Господи, многі благі літа.
Многая літа, літа, многая літа.
Блаженнішому патріархові нашому Святославу сотвори, Господи, многі благі літа.
Многая літа, літа, многая літа.
Новопоставленому преосвященному архієпископові митрополитові Філадельфійському кир Борисові сотвори, Господи, многі благі літа.
Многая Літа, літа, многая літа.
Всім священникам, дияконам, богопосвяченим і вірним Паризької єпархії і Філадельфійської митрополії, і всьому українському народові сотвори, Господи, многі благі літа.
Многая літа, літа, многая літа.
Боголюбивому єпископові нашому кир Кенові сотвори, Господи, многі благі літа.
Многая літа, літа, многая літа.
Преосвященному владиці кир Глібові, апостольському адміністраторові Паризької єпархії, сотвори, Господи, в щасті, в здоров'ї, посіщенні Святого Духа многі благі літа.
Многая літа, літа, многая літа.
Заспіваємо «Боже великий», а тоді станемо ще до знимків.
Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай, Боже, народу і многая, многая.